Соціологія – це не просто навчання, це спосіб змінити світ. Хочеш це зробити? Вступай в Український державний університет імені Михайла Драгоманова на факультет соціології та соціальної політики.
На цій спеціальності ти розкриєш таємниці суспільства і дізнаєшся, як воно влаштоване.
Опануєш навички дослідника, навчишся проводити опитування, анкетування, фокус-групи, аналізувати дані та робити висновки.
Станеш затребуваним фахівцем. Наші випускники успішно працюють у маркетингу, рекламі, HR і консалтингу.
Набудеш цінних знань і навичок, критичне мислення, аналітичні здібності, навички комунікації та командна робота.
Готовий до нових відкриттів та викликів? Тоді навчання на соціології в університеті імені Драгоманова 100% для тебе. Вступай до нас!